Доброго дня, шановні друзі. Вас вітає Олексій. І ми раді повідомити, що ми запускаємо щоденну рубрику з оглядом деяких активів на фінансових ринках. Огляд будемо починати з понеділка і будемо вести по п'ятницю кожен будній день. Огляди будуть у нас невеликі по тривалості, десь там 10-15 хвилин. Будемо оглядати ключові активи. Ось мій watchlist, мій список, по якому якраз ці огляди будуть вестись. В понеділок ми будемо оглядати також і закриття минулого тижня, більш старші таймфрейми, один тиждень, один день і так далі. А на щоденних оглядах будемо дивитись тенденцію активів, яка у нас формується протягом дня на менших таймфреймах від 15 хвилин до 4 годин. І так, розпочнемо. Будемо починати ми з індексу долара DXY. Це, в принципі, ключовий актив, навколо якого крутиться весь фінансовий всесвіт, бо всі активи на фінансових ринках торгуються до саме американського долара, тому він є ключовим для розуміння динаміки інших активів. І так, якщо ми подивимось тижневу свічку, ми можемо виділити найближчий рівень підтримки та найближчий рівень супротиву – це ті, між якими ціна зараз буде розвивати свій рух. 2 тижні назад у нас було закрите биче поглинання, тобто у нас тенденція зараз розвивається на корекцію до глобального нисходячого тренду, який почався ще у жовтні минулого року, саме під час того, як ФРС заявила про те, що вони будуть дуже агресивно підіймати ставку, але планують зменшити цей рух, і якраз останнє пікове підвищення було плюс-мінус там десь в діапазоні кінця року на 0,75 базисних пункта. Потім характер підвищення ставок він був зменшений до кроку 0,5, а згодом та й 0,25. Зараз у нас спостерігається певна перерва в підвищенні облікових ставок, і найближчими засіданнями ставки підняті не будуть. Ну, принаймні на те очікує ринок, і про те говорять багато з аналітиків. І так, якщо ми подивимось динаміку минулих 2 тижнів, то, в принципі, у нас вимальовується тенденція на корекцію до цього глобального нисходящого тренду, але при цьому минулий тиждень не був таким динамічним, як перший корекційний тиждень, і таким чином корекція може вже захлинутись найближчими днями, ну або навіть і годинами. В принципі, ми знаходимося десь всередині коридору між найближчими рівнями підтримки. Теоретично ми можемо сходити на рівень супротиву на 105.25, але це зовсім не обов'язково. Ключовим для бакса буде перелом і наступне падіння нижче ключової підтримки, а саме рівня 101.26. Ну, такий сценарій може розвиватися найближчими тижнями, ну, який займе десь там від 2 до 3 місяців. І так, давайте більш локально подивимося, що у нас відбувається на денних графіках. Поки ми бачимо, що активно у нас відбувається зростання. В принципі, найближчий рівень супротиву по денним графікам у нас дуже, дуже близько знаходиться саме до тижневого рівня супротиву. Це ось цей максимум. Якщо дивитись найближчі рівні, які можуть зупинити тенденцію, то це, в принципі, от, ну, такий би рівень я виділив. Він після пробою вже тестувався в цій області, і зараз ми саме до цього рівня прийшли. В принципі, подальший рух можна спостерігати приблизно таким чином, тобто промальовка на рівні минулої денної свічки, п'ятничної та свічки четверга, і промальовка другої вершини, і потім зниження, ну, на діапазон оцих максимумів до 102.45. В принципі, плюс-мінус на короткострокових таймфреймах можна спостерігати саме таку динаміку. Якщо ми будемо розглядати інші активи, це євро та фунт, то ми побачимо по євро повністю дзеркально протилежну картину в порівнянні з баксом, да? Тому що євро-долар – це пряма зеркальна протилежність індексу долара, бо в індекс долара входять в розрахунок саме 52 або навіть 54% ваги саме по євровалюті, тому будуть графіки цих двох активів повністю зеркально один одного дублювати, ну, але ходити при цьому протилежно. В принципі, тут така ж сама картина. По євро ми можемо спостерігати найбільший рівень підтримки, да, на тижневому таймфреймі, це ось тут, на 105.45, але навряд чи ми до нього будемо повертатися. В принципі, зараз євро тестує, ну, приблизно цей рівень, який знаходиться на рівні цієї вершини. І Невздовзі може від нього відскочити. Я б тут спостерігав таку ж динаміку протягом тижня, якраз вона на денному графіку вже починає вимальовуватись. Тут непогано було б побачити биче поглинання, але поки тенденція на зростання, відкуп від цих рівнів, вона, ну, не дуже, скажімо так, активна. Але до кінця тижня я очікував би тенденцію десь сюди, в район 1.10. По фунту приблизно та ж історія. В принципі, у нас є непоганий денний рівень підтримки. Ціна його майже протестувала. Найближчий мінімум у нас сформований трохи вище цього рівня. Це непоганий бичача ознака. Непогана, да? Тому тут теж приблизно якісь ретести можна очікувати і підйом туди в район 1.26 плюс-мінус, те, що ми будемо намагатися спостерігати протягом усього тижня. І по єні у нас трошки, трошки інша динаміка. Долар єна у нас тут пара зворотня, тобто долар на першому місці, і таким чином ми бачимо силу долара проти японської єни, а не навпаки, і долар поки тут має певну перевагу. Якщо ми подивимось на оцей рівень супротиву, точніше, да, який був протестований 2 травня, і зараз він був пробитий і став вже рівнем підтримки, бо ми його двічі протестували, то тут єна може сходити, в принципі, до наступних рівнів. Якраз вона тестує найближчий рівень по цьому мінімуму і може сходити на рівень згідно цієї вершини на 142.10. Ну, там приблизно 0,9, 10, да, ну, приблизно біля цього максимуму. Якраз ціни можуть не точно тестувати ті чи інші рівні, але можуть, в принципі, біля них десь таким чином розвертатися або трошки вище. Ну, я б тут теж очікував ще невеличке зростання долара проти єни, а потім вже розворот тренду і тест цієї вершини, ну, десь от в цій зоні. Це теж протягом плюс-мінус там тижня, може навіть більше. От, найближчим рівнем підтримки для єни є саме ось ці рівні. Ну, ми можемо їх бачити на графіку. В принципі, це рівень цієї вершини, який співпадає, в принципі, тестувався отут тінню денної свічки, тестувався також тут неодноразово, потім він був хибно пробитий, відмальовано подвійне дно, і почалась висхідна тенденція, точніше корекція до її низхідного тренду, тому що у нас також з жовтня минулого року долар має низхідний тренд, і також пара долар єна йому відповідає. Але локально ми поки що ростемо, починаючи з січня, середини січня цього року. От, невздовзі я бачу розворот. Фундаментально на долар буде давити зараз ну, основна така подія, що ФРС вже зупинились з підвищенням ставки. На наступних засіданнях, ну, принаймні одному-двох, ставка не буде змінена, а можливо під кінець року, ну, принаймні таку динаміку закладають ф'ючерси на вірогідність підвищення або підниження ставки, і таким чином прогнозується зниження ставки двічі або навіть тричі до кінця цього року на останніх двох-трьох засіданнях, тому динаміка по долару може бути вкрай поганою, що дуже добре для всіх ризикованих активів, якими являються інші валюти, да, європейська, британська та японська, а також і корзина азіатських валют і тихоокеанського сектору. І також це дуже гарно для всіх активів, які належать до групи фондового ринку, це індекси та окремі акції, ну а також наша улюблена криптовалюта. Якщо ми перейдемо далі, подивимось на динаміку золота, то по тижневому графіку ми подивимося, що ми в принципі досягали вже найближчими тижнями і тестували історичні максимуми ціни. Основний у нас супротив знаходиться по вершині. Ось саме у цій, да, ця вершина була сформована ще в 2020 році, і за нею трошки там вище був вже історичний максимум. Поки цей історичний максимум у нас не був протестований та не був побитий, він знаходиться на рівні 20,76 там з копійками. І, в принципі, зараз у нас така формація, яка більше нагадує початок розвитку корекційної динаміки. І найближчий рівень корекції може бути якраз на рівень 19,28. І наступні рівні, куди б я дивився корекцію, це рівень цього мінімуму. Ну, якщо його далі трошки прокласти, він відповідає оцьому. Ну, точніше, тут вони відповідають локальним максимумом, тут же вони будуть, можливо, мінімальними рівнями ціни. Таким чином, ціна може протестувати цей рівень, трошки скоректувавши цей рівень, і потім вже тут почати розворот до рівнів пробиття максимуму. Ця динаміка може розвиватися аж до кінця 23-го, початку та навіть середини 24-го. Це такий більш довгостроковий прогноз, але локально я б тут розглядав саме низхідний тренд та шортові позиції. Ну, якщо розглядати денний графік, то, в принципі, ми зараз протестували найближчий денний рівень саме по цій свічці і, в принципі, можемо продовжити зниження якраз от до цих рівнів до кінця цього тижня. От, срібло має трошки цікавішу динаміку, воно, в принципі, не так активно виросло останніми тижнями, як золото, але воно вже протестувало найближчий рівень підтримки отут, да, якщо ми зробимо отаку динаміку. Цю зону активно намагались викупити бики, і, на жаль, вони не змогли цього зробити. Ціни пішли знову під цей рівень. Зараз йде невеличка корекція, ретест цього рівня, і найближчим часом динаміка зниження вона може продовжитися. Найближчим мінімумом ціни, який би я розглядав, це саме у цей рівень. Ну, якраз я майже точно да, провів на око цей рівень, вже малюючи прогноз, і, в принципі, наступними рівнями можна розглядати оці мінімальні точки. Ну, це вже більш там на наступний або навіть через 2-3 тижні. От. Давайте тепер подивимося на такі активи, як індекси. S&P у нас пробиває таке скупчення ліквідності. Да, дуже великий у нас рівень супротиву тут в цій зоні накопичився, і поки що ціна знаходиться в його плюс-мінус межах з потугами на його пробиття. Найближчим рівнем, до якого буде ціна намагатися дойти, це 42,79, тобто саме тижневий максимум по закриттю свічки, який у нас є найближчим. Це якраз серпень минулого року. Ну, доволі давній рівень, але все, що нижче нього, це оце скупчення ліквідності, яке ми ніяк не можемо та не могли пробити весь цей рік. От. Надалі Dow Jones має трошки гіршу динаміку в порівнянні з S&P, але він і не має такої уж прям і сильної корекції від максимуму. Якщо ви подивитесь, да, отут зниження від максимуму, яке почалось ще у січні 2022 року, то у Dow Jones, ну, чисто візуально по графіку не таке велике зниження, але і поточна його динаміка та поточні рівні ще далекі навіть до тесту найближчого рівня скупчення ліквідності та найближчої зони супротиву. Тому, якщо S&P у нас продовжує динаміку та буде надалі зростати, а не розвернеться тут і зараз, то у нас по По S&P, ой, по Dow Jones, вибачаюсь, буде динаміка якраз на підвищення, тест цього рівня та можливе пробуття вслід за індексом S&P. По NASDAQ ситуація зовсім інакша. Це я вперше, ну, таке спостерігаю. Ну, точніше, не вперше, але це дуже рідке явлення, коли ситуації по трьом індексам, які мають дуже сильний та тісний фундаментальний зв'язок, настільки різниця динаміка їх цін, але тим не менш ми можемо це констатувати. Подивимось тижневий рівень. В принципі, от найближчий тижневий рівень, він був пройдений. Оцей найближчий максимум, який я показував по S&P, який ще не пробитий, NASDAQ вже його в цій зоні пробив, і якийсь найближчий ретест от до цього максимуму він можливий з подальшою динамікою на підвищення. Є також альтернативний варіант, можна розглядати оцю всю динаміку як хибний пробій, але тут є закріплення тижневої свічки. Якщо цей тиждень ми закриваємо також десь плюс-мінус вище або з ретестом, який не піде нижче цього уровня і не закриється свічка нижче, ніж 13 там, 580 плюс-мінус або 590, то ми можемо розглядати також подальшу висхідну динаміку. Поки тут можливий якийсь на більш таких менших таймфреймах, година там і нижче, можемо розглядати якісь коридори або принципово підвищення ціни. От. Також хочеться брати до уваги, ну і вам нагадувати про такий показник, як індекс VIX. Це індекс, який показує середню волатильність індексу S&P 500. І прийнято вважати, що чим менше значення цього індексу, тим менше, скажімо так, опасіння на ринку, що будуть якісь корекції. Інвестори більше схильні до ризику і більше купують ризиковані активи, тому індекси принципово будуть рости при низьких показниках віксу, і навпаки, високі показники віксу вони будуть показувати нам те, що є висока вірогідність корекції, або ця корекція вже відбувається. І от, в принципі, ми можемо бачити, коли, ну, от, припустимо, оця зона, коли індекс VIX піднімався майже до значень в 30, це було середина березня. Давайте подивимося, що було з індексом S&P в цей час. Ну, от теж середина березня, 13-14, це був якраз мінімальний пік корекційного руху, коли ціна падала майже з 4200 до 3850. От, тому це теж VIX є дзеркальним відображенням індексу S&P 500, але трошки з іншою динамікою. Тому поки у нас значення VIX, ну, доволі нижче, в принципі, ми можемо орієнтуватися на найближчі мінімуми ціни, які можна, от, приблизно по цьому рівню взяти 18-17. От, якщо ми знаходимося нижче, індекси у нас ростуть, то, в принципі, ми можемо лише підтвердити для себе, що при таких рухах по NASDAQ та по S&P у нас більше буде сценарій все ж таки на підвищення. Якщо ж при рості індексів різко почне рости VIX, то це значить, що у нас може бути хибний пробій якогось рівня супротиву і дуже вірогідний початок доволі сильної корекції, тому нам треба бути обережними. Тому будемо спостерігати за VIX також. Ну і переходимо до, ну, не знаю, як вашої, але моєї точно улюбленої рубрики, це аналіз криптовалют. Будемо розглядати основні активи. Це три для мене я виділяю, і вони являються основою моїх портфелів по крипті. Це біткоін, ефіріум та, звичайно, Ripple. От, якщо цікаво більш фундаментально, чому саме ці активи, в принципі, можна буде розглянути ці теми окремо на окремих вебінарах, або звертайтеся в чат-бот підтримки і задавайте питання, ми вам обов'язково відповімо та проведемо індивідуальні консультації на ці теми. По біткоїну у нас тижневі свічки поки не є оптимістичними. У нас оці свічки всередині минулого місяця квітня закриті медвежим поглинанням. Була також корекція з ретестом вершини цієї свічки, і на денному графіку сформований отакий паттерн голова плечі, або, ну, якщо цю праву частину розглядати, то це подвійна вершина. Але тут не це більш для нас є таким доволі небезпечним сценарієм, а саме те, що ми от оцей мінімальний по денним графікам рівень почали потрохи пробувати і закріпилися в коридорі саме під цим рівнем. Найближча зараз зона сукупчення ліквідності знаходиться під оцим локальним мінімумом, і, в принципі, основною зоною підтримки, основним рівнем є рівень максимумів, які ми доволі довго, навіть я б так зробив, От так би навіть я зробив. От цей рівень максимумів, який ми доволі довго, більше року не могли пробити, це рівень близько 25, а саме точно десь 24 500, 25. Це рівень, в який ціна опиралася неодноразово, і, зрештою, врешт, в березні цього року цей рівень був пробитий, і ми зараз знаходимося набагато вище. Корекція можлива, підкреслюю, можлива, але не обов'язково десь між оцим мінімумом, де знаходиться сукупчення ліквідності, таким різким виносом цієї ліквідності, тобто з'їмо всі стопи і полетимо назад вверх. Але поки ми локально на годинному таймфреймі знаходимося нижче, ну, знаходимося точніше нижче найближчого рівня супротиву та вище найближчого рівня підтримки, тобто зажаті в такий доволі сильний коридор з ліквідності, то ціни далеко, скоріш за все, не підуть. Тут основна задача – це вийти з цього коридора або вниз отаким якраз рухом і повернутися в цей коридор з подальшою ціллю пробити вже верх коридора, або одразу пробити верх цього коридора, от таким чином, з ретестом нижньої границі, з підвищенням об'єму, потім з ретестом, обов'язково з ретестом, і потім вже піти вище, ламати найближчий супротив і найближчий максимум на рівні 31 тисяча доларів. От, в принципі, при будь-якому сценарію, будь то корекція до рівнів близько 25 тисяч з пробоєм нижньої границі коридора, або одразу пролом верхньої границі коридору, в будь-якому сценарії найближчими одним-двома місяцями ми будемо вже мати висхідний тренд і можемо вже протестувати або навіть пробити рівень в 31 тисячу. От. Приблизні ж такі прогнози у нас і по ефіріуму. В принципі, вони фундаментально всі криптовалюти будуть йти так чи інакше за біткоїном. По ефіру тут у нас трошки навіть іде деяке скупчення ліквідності. От в такий ми зажимаємось вузький діапазон, але це також можна і як коридор розглядати, в принципі, з нижньою границею от в цьому діапазоні і з верхньою приблизно в цьому. От, і поки ефір не вийде ні до нижньої, ні до верхньої границі, не проб'є одну з них, подальшої динаміки не буде. Чим довше ми тут стоїмо, тим різче і цікавіше буде цей вихід і сильнішою буде та чи інша динаміка. Але найближчою точкою ретесту, яку варто виділити знизу, являється саме оцей локальний мінімум вже на годинному, на 4-годинному таймфреймі. І основне сукупчення ліквідності знаходиться саме під цим рівнем. Ну, якщо подивитись там денну свічку, це, в принципі, і по денній свічці найближчий мінімум, а наступні рівні знаходяться вже от приблизно на цьому діапазоні. Навіть я б так зробив, вони плюс-мінус відповідають. Да, це ж все-таки більш показовий рівень. Це теж рівень доволі схожий на біткоін а-ля 25 тисяч, який ну, довгий час не могли ми пробити. Десь якраз були у нас хибні спроби пробити цей рівень, до 2000 ціна долітала навіть, але от 1700 – це такий фундаментальний ключовий рівень, який ціна може ще раз десь біля того протестувати. Ну і з Ripple ситуація трошки цікавіша. У нас вихід якраз от з цього денного та 4-годинного коридору, який у нас малюється по іншим активам, він відбувся. Основна зараз підтримка у нас знаходиться приблизно на цих рівнях, і основний супротив знаходиться, звичайно, от на цих рівнях. В принципі, ціна плюс-мінус буде гуляти між цими рівнями. Ripple доволі цікавий інструмент, він зараз цікавіший, ніж біткоін та ефіріум або вся криптовалюта разом узята, саме через фундаментал, бо минулого тижня у Ripple було декілька ключових перемог у криптовалютній сфері. По-перше, у них є гарна динаміка по судовим рішенням. Хто слідкує за цією ситуацією, то той знає, що Ripple переміг у доволі важливому етапі цих судових процесів, а саме рішення судді все ж таки розкрити секретні документи та не засекречувати їх, документи, які стосуються пояснень, чому біткоін та ефір не являються цінними паперами. Саме там є дуже важливі критерії від SEC, до яких можна причепитися і довести аргументами самої SEC, що Ripple не являється також цінним папером, як їми не являються ефіріум та біткоін. І це надасть Ripple статус першої регульованої криптовалюти, офіційно зніме з нього обвинувачення, що він може являтися цінним папером, і, в принципі, завершить діло SEC проти Ripple саме перемогою останніх, що й дуже сильно вплине на ціну. От на таких позитивах ціна вже почала дуже активно відскокувати від рівнів підтримки, при тому, що весь інший ринок В частності, ефір та біткоін поки ще тримаються в цьому вузькому коридорі та не виходять з нього. Ну і другою такою подією для Ripple став запуск глобальної платформи по запуску та розвитку ЦВЦБ, це центральні валюти центральних банків. Тобто будь-яка держава, будь-який центральний банк будь-якої країни може долучитись до цієї платформи і почати випуск власної цифрової там долара, євро, гривні або будь-якої іншої валюти на блокчейні Ripple і повністю під керівництвом та під технологією Ripple. А при цьому сам актив XRP буде використовуватись як транзитний актив, тобто як така одиниця для переміщування цінності, що буде напряму впливати на розвиток мережі і підвищення попиту до самого активу XRP. На цьому, друзі, все. Вдячний вам за увагу. Якщо вам цікаві такі огляди, то ставте під даним постом лайки та інші реакції, і також пропонуйте через бота підтримки свої активи, які б ви хотіли додати у цей огляд, або залишайте свій зворотній зв'язок на привід того, яким би чином ви хотіли змінити або вдосконалити подібні вебінари. Буду дуже вдячний вам за цей зворотній зв'язок та постараюсь підлаштуватись під ваші забаганочки. От, всім гарного мирного неба, вдалого дня і великих profit на фінансових ринків. Па-па.